Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок своїх непевних звичаї не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих дітей доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, то б колись б задушила, під серцем приспала. Лани мої запродані, жидові німоті, сини на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене виглядає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Ех, якби, якби найшли те, що схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Вірш написаний в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, майже сто сімдесят років тому. Сьогодні Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Поступ українського народу до єдності продовжується. Чонгар, адміністративний район Автономної Республіки Крим з Херсонською областю, двадцять перше березня дві тисячі чотирнадцятого року. Слава нації!